Повномасштабна війна продемонструвала світові перспективність багатьох українських галузей, і серед яких фармацевтика. Українські пігулки та препарати нині добре знають, цінують і купують. А лідер нашого фармацевтичного ринку компанія «Фармак» під час великої війни не лише успішно проходить перевірки європейських контрольних органів, але й освоює ринок Великої Британії. Докладніше в сюжеті.
Свою роботу ця команда українських фармацевтів робить чітко і злагоджено. Сучасне обладнання та багаторівневий контроль якості дає можливість лідеру ринку компанії «Фармак» продавати свої ліки не лише в Україні, а у понад п'ятдесяти країнах світу. До початку повномасштабної війни на експорт йшла кожна третя упаковка. Нині ці пігулки та препарати купують не лише сусідня Польща, але й Німеччина, Швейцарія, Данія, Франція, Португалія. Оцінили українську якість і у Великій Британії, розповідає виконавчий директор Володимир Костюк. У стоматології вже використовують наше знеболююче.
Продаються в, в королівстві. В цьому році ми зареєстрували таких два дуже серйозних препарати. Це госпітальні препарати. Один з них використовується для проведення магнітно-резонансної томографії, а інший – це кровоспинний лікарський засіб. Ми ось тільки зареєстрували і вже маємо гарні контракти, підписані на два роки вперед.
А до Європейського Союзу «Фармак» активно експортує протизастудні, серцево-судинні, гастроентерологічні, анестезіологічні та діагностичні засоби. Також є попит і на українські ліки для опорно-рухового апарату, неврологічні та антидіабетичні лікарські препарати.
Ми рухаємося до Європи дуже швидко, і це не може нас не радувати. Ми, мабуть, більш сміливо почали ставити в розробку, додавати до нашого портфелю лікарські засоби, які споживаються в Європі. Зазвичай це рецептурні лікарські засоби, часто це такі технологічно складні препарати. Ми їх ставимо, розробляємо і очікуємо на їх комерціалізацію в найближчому майбутньому.
Лідер українського ринку планує не лише продавати ліки за кордон, але й відкрити у наступному році власне виробництво на території Євросоюзу в Іспанії. Василь Сафянюк, Євген Тур, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.